І оголошується відкритою. Так, формуємо порядок денний. Шановні депутати, запропоноване для розгляду питання внесені до порядку денного згідно з регламентом. Пропоную цей порядок денний прийняти за основу, будь ласка. Так, п'ятдесят чотири за. Так, добре. Порядок денний прийнятий за основу. Дякую. дванадцять. Це за пропозицією депутатської фракції «Політична партія «Слуга народу». Якщо немає... Е, якщо... Добре, дякую. Е, дякую, шановні колеги, рішення прийнято. Без аукціону. Якщо немає запитань до Андрія Пономарьова, немає. Будь ласка. Так, поїхали далі. На голосування ставиться питання пункт чотири одинадцять про затвердження статуту ка пе «Дніпровський метрополітен». Добре, шановні колеги, домовились. Дуже дякую. Сесію закрита, сесія закрита. Будемо всі на зв'язку. Дуже-дуже стисло скажу про результати сьогоднішньої чергової сесії міськради. Окрім питань, які ми розглядаємо постійно стосовно підвищення обороноздатності нашого міста, стосовно міського господарства, земельні відносини, питання комунальної власності. Сьогодні ми прийняли три рішення, які буде дуже цікаво почути територіальній громаді, і такі, які, скажуть так, може, ну, базові, скажімо так. Сьогодні ми затвердили програму лагідної українізації. Її мета – заповнювати різні сфери місцевого нашого життя все більшою кількістю якісного україномовного продукту. Це і книги, і фільми, і медіаконтент, які будуть розповідати нам про історію, українську історію, культуру та наших видатних діячів. Також будуть створені безкоштовні курси, на яких наші земляки можуть вивчати українську мову та будуть створюватися відеоуроки для дітей та дорослих.
Далі, дуже важлива теза. Навчальний рік у Дніпрі розпочнеться дистанційно. Це вже остаточне рішення не тільки вже міського голови, а й сесії міськради. Ми провели консультації з батьками. Батьки десь сімдесят-вісімдесят відсотків підтримують це рішення. Крім того, ми провели консультації з педагогами, які виїхали з міста. Вони готові працювати дистанційно. Графік буде дуже комфортний для всіх школярів. І це те ж саме стосується і спортивних школ та наших школ естетичного виховання. За всіма консультаціями потрібно батькам звертатися до директорів шкіл та до класних керівників.